Вийти на європейський рівень у українському місті планують триатлоністи. Третій рік поспіль южний стає базою для проведення змагань з триатлону. Уподобали спортсмени южний завдалу рекреацію. Близькість водоймища до траси створює комфортні умови для проведення змагань. Саме це стало причиною для обговорення теми, аби запросити до нашого міста спортсменів з європейських країн. Мы должны подать заявку, мы должны подать фотоотчеты, видеоотчеты как минимум с этого соревнования, сказать, насколько процентов у нас готова основная база и какого, какой статус соревнований могут предоставить там, городу Южному или отдельному городу где-то в Украине. Город Пенза в этом году в России проводит второй раз Кубок Европы. Ну, а чем мы хуже. Слабке місце дороги. Навіть українські спортсмени не у захваті від асфальтного покриття южного. На змаганнях, які проводилися цього року, кілька учасників не змогли продемонструвати високий результат. Причина погана траса. Дороги кращого, звісно. Тому перед соревнованнями вибрали покришки такі, щоб менше було проколів. У нас прокололась дівчинка одна з юніора, звісно. Ну, слава Богу, до фінішу дійшла. І ще одна дівчинка могла зайняти місця, звісно, але, але теж помішав прокол. А так, дорогу. Хорошо, что они есть. Хоть какие-то дороги. Это радость, что соревнования организовывают. Ну, как обычно, всегда это... Я, если не ошибаюсь, третий или четвертый раз организовывают соревнования. Но ну, так все идет к тому, что каждый год лучше и лучше и лучше и лучше. Васвать плохой, Ехать скорость развить очень тяжело. Ну, большую скорость. Такая. Средняя скорость можно, а так чтобы совсем хорошо отдаться полностью. Комфортно а нет, такого нет. Ямы бы. Много ям. И люки. Дороги так Ютинская себе. Милиция. На троєчку, За... тому що много вот этих вот как бы ям нету, но є такі бугарки, латки, как булаткину получается, не дають нормально продвиження велосипеда. все время сбивают ход, віде, Ти все время должен і... обратно набирати ход. Ну, то время трясет важна і неустойчиве покриття у швидке вирішення питання. Наразі ніхто не сподівається. Самотужки збудувати дороги європейського рівня южний не зможе. З пропозицією Володимир Новацький має звернутися до державних структур. Здесь должны подключиться и государство, и область, и город, и все вместе должны привести в соответствие наши дороги. Трасса, которая будет прокладываться по триатлону на для велосипедных гонок и для бега, я думаю, что они будут отвечать европейским стандартам. Для проведення змагань європейського рівня необхідно виконати ще низку вимог. Передусім житло, харчування та організація всередині міста. Для того, аби спортсмени змогли продемонструвати об'єктивний результат, трасу у місті слід перекривати повністю, а це на кілька годин. Під час змагань українських перегонів рух транспорту обмежувався частково. Проте жителі Южного Моральна до таких незручностей готові, переконані волонтери. Принаймні цього року проблем на шляху майже не виникало. Были такие моменты, особенно это касается водителей. Ну, конечно, входили в, в наше положение. Мы тоже как бы. Перекривали дорогу, водіям об'ясняли, що є об пути, путі, і то образом вони просили їх подождати некоторое время, і там в сопровождені машини міліції ми їх випускали. Тобто люди розуміли, що прекрасно, що це сорінування України, всі українського уровня. Цього року знову ж таки все легше, все добре. Люди віднесли з, з розумінням до цього проблем. Ну були майже ну, тільки на площі, там ходять отак, от вот. але суддів нас було вистачало. Десь пропускали, десь потримали. Ну, з повагою це раз все було спокійніше. Вже я думаю, оце був найкращий раз у нас проведений. Наразі проведення європейських змагань це лише плани. Перегони з триатлону серед українців відбудуться наступного року точно. Адже українським стандартам южний як спортивна база відповідає.